Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо в експрес-подорож до історії пилососа. Не прогавте свою зупинку в минулому. Уявіть собі світ, де прибирання займає години, а від пилу і бруду неможливо повністю позбутись. Світ, де домашня робота – це виснажливий процес, що вимагає сили, часу та терпіння. Ще якихось сто п'ятдесят років тому такий світ був реальністю. Люди користувалися віниками, щітками та ганчірками, доки інженерна думка не привела до створення одного з найнеобхідніших побутових пристроїв – пилососа. Сьогодні пилососи стали настільки звичними, що ми навіть не замислюємося, який довгий шлях вони пройшли від величезних парових агрегатів, які працюють на кінній тязі, до компактних роботів, які самостійно прибирають оселю. Але хто був першим, хто вирішив всмоктувати пил замість того, щоб його просто замітати? Як змінювався пилосос з часом і якими були найдивніші моделі в історії? Давайте заглибимось в цю захопливу подорож від перших експериментів із очищення повітря до високотехнологічних пилососів, які самі визначають рівень забруднення та працюють за допомогою штучного інтелекту. До появи пилососа люди використовували традиційні методи очищення приміщень – мітли, щітки та ганчірки. Проте в дев'ятнадцятому столітті почали з'являтися перші пристрої, які мали на меті полегшити цей процес. Одним із перших винаходів, що нагадував пилосос, була механічна щітка з обертовими валами, яка з'явилася в тисяча вісімсот шістдесятих роках. Її розробив американський винахідник Деніел Гес. Ця система використовувала повітряні міхи для втягування пилу, але вона була громісткою і не надто ефективною. У тисяча дев'ятсот першому році британець Гюберт Сесіл Бут винайшов перший справжній пилосос, що працював за принципом всмоктування. Він створив машину, яка використовувала мотор і фільтр для затримання пилу. Його пристрій був настільки великим, що його перевозили кіньми, а шланги простягалися у вікна будинків, щоб смоктати бруд. Це було незручно, але новаторське рішення швидко привернуло увагу. В тисяча дев'ятсот восьмому році американський винахідник Джеймс Мюррей Спенглер зробив прорив у розробці пилососа. Він створив портативний пристрій, який використовував електричний двигун, вентилятор і мішок для збору пилу. Його ідея привернула увагу Вільяма Гувера, який купив патент і почав масове виробництво пилососів під брендом Гувер. Це стало початком нової ери в прибиранні.
В тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках пилососи поступово ставали доступнішими для звичайних сімей. Зменшувалась їхня вага, покращувалася ефективність, а дизайн ставав більш зручним. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках з'явилися моделі з багаторазовими пилозбірниками, що зменшило витрати на їх експлуатацію. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках компанії почали експериментувати з безмішковими пилососами. Одна з ключових інновацій належить Джеймсу Дайсону, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році представив перший пилосос з циклонною технологією, що усунула необхідність у змінних мішках. Це було справжньою революцією, адже ефективність збору пилу значно зросла. На початку двотисячних років технології пішли ще далі, і на ринку з'явилися перші роботи-пилососи. Компанія iRobot випустила Roomba – автономний пристрій, який самостійно пересувався по кімнаті, визначав перешкоди і прибирав пил. Згодом роботи-пилососи стали все більш інтелектуальними. Вони отримали лазерну навігацію, штучний інтелект та керування через мобільні додатки. Сучасні пилососи вже не просто прибирають пил, а можуть мати вбудовані сенсори, визначають рівень забруднення, самостійно спорожнюють пилозбірники і навіть миють підлогу. Деякі моделі використовують технології нейрофільтрації, що робить їх незамінними для людей, які страждають від алергії. У тисяча вісімсот шістдесятому році американський винахідник Деніел Гес запатентував пристрій, який використовував повітряні міхи для створення всмоктувального ефекту, але його потрібно було приводити в дію вручну. У тисяча дев'ятсот першому році Гюберт Сесіл Бут створив перший пилосос з двигуном. Він був настільки великим, що його транспортували кіньми, а для прибирання шланги простягали у вікна будинків. Компанія Hoover стала настільки популярною у Великій Британії та США, що в розмовній мові Hoover стало означати пилососити, навіть якщо йшлося про пристрої інших марок. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках лікарі рекомендували пилососи як засіб боротьби з пиловими алергенами, оскільки вони допомагали зменшити кількість пилових кліщів у домах. Під час Другої світової війни компанія Hoover та інші виробники пилососів переключились на виробництво авіаційного обладнання та фільтраційних систем для військових потреб. У мультфільмах про Тома і Джеррі та інших класичних стрічках можна побачити сценки, де пилососи засмоктують все підряд, навіть самих персонажів. Найдорожчий пилосос у світі коштує понад один мільйон доларів. Цей пилосос інкрустований діамантами та золотом і створений для колекціонерів розкішної техніки.
Перший робот-пилосос з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Компанія Electrolux представила перший робот-пилосос, але він був дорогим і не дуже ефективним. Справжнім проривом стала Roomba від iRobot у дві тисячі другому році. Є пилососи для очищення океанів. У сучасному світі розробляють роботизовані пилососи, які можуть збирати пластикове сміття з поверхні води. Деякі музиканти використовують потік повітря від пилососа, щоб змусити вібрувати струни чи клапани музичних інструментів. Від громістких парових установок до мініатюрних розумних роботів. Історія пилососа є прикладом того, як людство постійно шукає способи зробити життя простішим і зручнішим. Колись це був розкішний пристрій, доступний лише багатим. А тепер звична річ у кожному домі. Пилососи стали не лише засобом для прибирання, а й частиною технологічного прогресу. Вони вміють аналізувати простір, виявляти рівень забруднення, підключатися до Wi-Fi і навіть розмовляти. Але чи досягли ми межі можливостей? Чи можливо, що в майбутньому пилососи стануть повністю автономними, навчаться розпізнавати різні види бруду та самостійно підтримувати ідеальний порядок в домі? Одне можна сказати напевно – розвиток технологій не зупиняється, і пилосос майбутнього може виявитися ще більш дивовижним, ніж ми можемо собі його уявити. На цьому наша коротенька подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А яку частину ви б хотіли розібрати детальніше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!